Справжнім шанувальникам не лише технічних засобів, а й цивілізованої технічної мови і технічної термінології присвячується. Наприклад, це. Це не приблуда, не загугулено, не забабулено. Це композитний комбінірований гідропневматичний редуктор з клапанною розв'язкою для імпульсного пневмогідропромивання систем. Це побутова серія для бустерів компанії Отої. Має вхід потоку реагенту 3 четверті, вихід потоку реагенту пів дюйми або ті ж самі 3 четверті, трубку, містить трубку Вентурі і клапаний вузол приймання компонентів компресорного стисненого повітря. Це винахід і вироб от того технічного бюро заболотним Цап-Цараповичем. Дивіться уважніше, намагайтесь скопіювати. Буде дуже цікаво подивитися, що у вас вийде. Бачили таке диво? Отуточки відео.
Перед вами установка для гидропневматической промывки системы отопления.
Это практически промывочная машина Ротенбергер, но в компактном исполнении, которая помещается в любой чемодан. В любой чемодан.
Подивилися оті аналоговнєтні технології. Мабуть, то винахід якогось інженера, креативного дизайнера, якогось челябінського сталелітейного комбінату. Ми країна невеличка, країна Україна. Нам не треба, не претендуємо ми на звання великих. Нам треба дійсно працюючі, компактні, ергономічні пристрої. До наступної п'ятниці, до наступного лікбезу по технічної термінології.